Головною причиною вильоту «Пульсара» з Суперліги, як повідомлялося раніше, стало скрутне фінансове становище команди. За участь в елітній лізі слід було сплатити вісімсот тисяч гривень, яких у клубу нині нема. Відтак керівництво вирішило не заявлятись взагалі.
Проблема поки що е, сама основна — це фінансування, тому що Суперліга з року в рік стає все дорожчою, дорожчою і дорожчою. Ну, скажімо так, мріють її підняти як мінімум до суперєвропейського, як максимум до Н Б А. Ну, самі розумієте, яке це фінансування.
Ще одна проблема «Пульсара» – спортзал. Для участі в Суперлізі він повинен вміщати не менш ніж три тисячі глядачів. Наш не витримує жодної критики. Втім, цей гріх рівнянам, як засновникам Суперліги, ладні вибачити. У разі наявності коштів «Пульсар» ще зможе заявитись на наступний сезон. Чи буде це, поки невідомо, адже нині усі гравці команди є вільними агентами і активно розглядають можливість підписання контракту з іншими клубами елітного дивізіону. Тож керівництво команди про суттєві кадрові зміни в основному складі говорить вже.
Ми розраховуємо на те, що повністю залишаться наші дублери, які будуть складовою майбутньої наступ команди, яка буде приймати участь в вищій лізі. Це і буде команда вищої ліги.
Команду для заявки у першій лізі теж сформують з власних вихованців. Майже без перестановок залишиться тренерський склад, втім від команд у цьому сезоні високих результатів не вимагатимуть. Наразі головне – награти баскетболістів, зробити з них єдине ціле. Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».